Це кадри палаючого Спрінгфілда з мультсеріалу «Сімпсони». Горять будинки і ліси. А це вже реальна пожежа у Лос-Анджелесі в Каліфорнії, що сталася торік у грудні. А тут Ліза Сімпсон в образі Камали Гарріс обговорює економічний стан США, що залишив Трамп після свого правління. Костюм Лізи Сімпсон і дійсно нагадує той, в якому була віце-президентка Гарріс. Сімпсони ніби передбачають майбутнє. Мультсеріал налічує 36 сезонів і понад 750 серій. З них близько 35 прогнозів справдилися, підрахували прихильники. Ніякої конспірології, кажуть нейропсихологи. Секрет у професійності сценаристів. Вони просто вдало підлаштовують епізоди під сучасний лад, актуалізують потреби глядачів, міксують їх і занадто перебільшують.
We know like the past.
Ми знаємо минуле, тож якщо ви дійсно вивчите те, що було, ви зможете дійсно добре розбиратися в тому, що відбувається.
So if you study that, you can really get a good handle on what, and then you just always sort of think, well, what's the worst that could happen?
А потім ви просто завжди думаєте, що найгірше може трапитися, і робите з цього висновки.
Infer what you will from that. Presidential policy.